Сьогодні в першому таймі ми не впізнали свою команду, тому що напруга така була і було багато дуже помилок, які нам не свойственні. Да, тому в перерві робили корективи, але вилучення на перших хвилинах другого тайму внесло корективи, прийшлося закритися і грати від оборони. Добре, що забили другий м'яч на контратаці, да, і довели матч до перемоги. Хлопці терпіли, перебудовувались, закривали зони. Да. Два моменти створили вони, один не забили, другий, ну, такий залетів в дальній кут. Тому в десятьох на одного менше, другий тайм, я вважаю, що ця перемога заслужена в плані самовіддачі, відношення до гри.
Саме от забили м'яч от фактично в роздягальню. Наскільки це допомогло команді от зібратися, так, можливо, спокійніше десь поговорити у роздягальні і вийти на другий тайм?
Я вже казав, що в перерві поговорили з хлопцями, що для нас це така гра, ми ніколи так не граємо, більше конструктиву, більше якості. Сьогодні напруга була і робили багато помилок.
Вилучення Захарченка, наскільки воно справедливе, на вашу думку, і взагалі як оцінюєте суддівство?
Я не буду коментувати, але там Захарченко грав з гравцем, потім Кримчанин робив підкат. І я не знаю, будемо дивитись, що суддя в протокол написав. Але сьогодні нам картки давались, в сторону суперника карток не було.
Ну, в принципі, суддя давав грати, так не було ось таких, ну, дрібний фол, одразу свисток. Тому
Ні, я вважаю, що суддівство не повлияло ніяк на результат. Ми до судді ніяких претензій не висловлюємо, але в той момент будемо дивитись, нічого зараз не можу сказати.
Назар Балаба у свій день народження, 19 років йому сьогодні, забив, як виявилось, переможний м'яч. Як це прокоментуєте?
Да, поздоровили його команду. Назар сьогодні був дуже корисним для команди, був настоящим лідером, настоящим капітаном, великий обсяг роботи виконав і забив, так як виявилось, переможний м'яч.
В минулому турі була неприємна поразка, так, від Колоса 2-3, і вона опустила вас, власне, на друге місце. Зараз команда, можна сказати, що реабілітувалась перед вболівальниками, оскільки підтримка була, ну, сьогодні чудова, як на мене.
Ну, буде добре, якщо більше буде таких команд, як «Колос», але ми бачимо, що багато команд використовує гравців четвертого року, які на 2 роки старші, які вже 3 роки грають у юнацькій лізі. Да, це робить різницю. Да, і в грі з «Колосом» трошки були потужнішими вони, чим ми.
Залишається два тури до кінця, так як в першому колі ви з Кривбасом мінялися місцями, зараз поїдете ви, ну, дві виїзні гри залишається, наскільки це не просто тут виїзна гра з Шахтарем і далі знову дві наступні.
Ну, я сказав хлопцям, що на цьому ще чемпіонат не закінчується. У нас ще дві тяжкі гри, два фінали, яких ми повинні здобувати свої залікові бали.
Після такого емоційного матчу емоцій на наступні два вистачить?
Ну, я думаю, що це вже від нас залежить, як ми хлопців налаштуємо. Да. Поговорили з ними, зараз вихідний. Далі будемо готуватися з максимальною концентрацією.